За допомогою силіконової форми для відкритого пирога можна приготувати різні кулінарні шедеври. Силіконові форми від Tupperware витримують температуру мінус двадцять п'ять плюс двісті двадцять градусів. Їх можна використовувати в морозильній камері, в мікрохвильовій печі і духовій шафі. На внутрішній стороні інноваційній форми є заглиблення, на зовнішній – ніжки, які забезпечують її стійкість. Форма не лежить на деко, а торкається тільки ніжками. Гаряче повітря циркулює при випіканні. Для того, щоб дістати випічку з форми, після того, як вона охолоне, достатньо потягнути за бортики, випічка легко відійде від стінок. При використанні силіконових форм треба притримуватися деяких правил. Не можна ставити на відкритий вогонь. Після приготування треба дати декілька хвилин охолонути формі. Не треба змащувати жирами або олією форму. Не використовувати в режимі гриль, не мити абразивними речовинами, а також не використовувати ріжучі та колючі предмети.